У моєму житті було прокляття на розумі. Це прокляття зруйнувалося в той момент, коли я прийшла до церкви, духовного центру відродження, і почала пізнавати слово про мудрість. У дитинстві я боялася аудиторії, я боялася викладачів, я боялася крику, покарання. Минуло дитинство, я вступила навчатися в технікум, та зі мною відбувалося те ж саме. Я боялася аудиторії, я боялася людей. Коли я виходила на аудиторію, у мене був такий стан, що я просто могла втратити свідомість. І цей страх переслідував мене довгі роки. Коли я вже була заміжньою жінкою, вже у мене були діти, почався страх за дітей. І так щодня, при будь-яких обставинах, ти виходиш на роботу, у тебе страх. Ти боїшся розпочинати якусь справу, якісь справи, і це дуже важко. Страх дуже сильно заважає жити людині. І в сорок чотири роки моє життя вже підходило до того, що я думала вже з ним розпрощатися.
Прощаться как бы с жизнью.
Хвороби були, немочі, дитина хворіла. І я розуміла, що життя моє закінчується.
Очень сложно человеку увидеть себя таким, каким он создан, увидеть свою жизнь сейчас и в будущем такой, какой она должна быть, поверить в то, что может случиться, и он станет тем, кем он мечтает быть. Почему? Потому что прошлое имеет огромную силу и огромный контроль над нашими мыслями.
Уявіть, що з самого дитинства до сорока чотирьох років мене мучив цей страх, доки я не прийшла до церкви. Саме тоді до мене прийшла жінка і почала розповідати про Бога. Каже, ти хворієш, син хворіє, отже тобі потрібно пізнати живого Бога. Я почала відвідувати недільні служіння, відвідувати коледжі, і прийшов час саміту. Я прийшла на перший саміт, бо я дуже сильно ревнувала. Я дуже сильно ревнувала за цей саміт. Апостол сказав, що там відбудуться зміни на розумі, що там буде молитва саме про руйнування прокляття на розумі. Я прийшла, і в перший же день Дух Святий мене дуже сильно торкнувся. Він торкнувся мого розуму, він торкнувся мого серця. У мене з'явилися відносини з Духом Святим. Я почала пізнавати, хто такий Бог. Проминув рік, і на другому саміті апостол молився за руйнування прокляття на розумі.
Боже мой, Боже мой, Боже мой, Боже мой. О, мой Господь, аллилуйя, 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 аллилуйя. Всякий плен сейчас полностью разрушается. Помазание Духа Святого в этом зале.
Пленные свободные! Во имя Иисуса Христа. Мышление освобождается!
Я прийняла цю молитву, і Бог реально зробив диво. Бог показав мені картину, як він зриває з мого розуму три металеві пробки. Я зрозуміла, що це було прокляття, тому що це було на фізичному рівні. Я пережила цей біль. І після цього у мене почалося полегшення. Після цього змінилося мислення. Після цього змінилося ставлення до слова. Я полюбила це слово. Я закохалася в Ісуса. І у мене почалися міцні відносини з Духом Святим. Я почала переживати откровення від Господа, і моє життя повністю почало змінюватися.
Щойно ти починаєш рухатися, Бог починає рухатись теж. Коли ти стоїш, нічого не відбувається.
Я вдячна Богу, вдячна Духу Святому за ці зміни в моєму житті. І також дякую нашому апостолу за ті откровення, які він отримує від Бога, і ділиться цими откровеннями з нами. Після руйнування прокляття на розумі у мене повністю зник страх. Я не обмежую себе в спілкуванні, у мене дуже багато друзів, у мене дуже багато знайомих. Мені стало дуже легко спілкуватися з людьми. Я стала відкритою. Я перестала контролювати те, що я говорю. Я служила в департаменті консультування. Я навіть закінчила університет з червоним дипломом. Хоча до цього моменту я не могла навіть подумати або уявити, що у мене може не бути страху перед аудиторією, перед людьми.
И сегодня, когда мы начинаем правильно думать, мечтать о великом, мы отрезаем от себя прошлое. Мы смотрим на себя не исходя из того, где мы находимся, а исходя из того, где мы хотим находиться. Вот эта мысль, она является истиной.
Зараз у мене дуже хороші стосунки з дітьми. Я повністю довіряю своїх дітей Господу. У мене немає страху. Зараз абсолютно все змінилося у відносинах, у спілкуванні. Я більш відкрилася. Так. Порівнюю себе з квіткою, яка починає потроху-потроху відкриватися. І вже, пройшовши стільки самітів, життя реально змінюється.
Багато що залежить саме від тебе. Бог не буде нічого робити, доки ти не почнеш діяти.
Дорогий друже, я хочу сказати тобі, що твоє життя може змінитися так само, як змінилося моє. Воно просто повернулося на сто вісімдесят градусів. Те, що було до саміту, після саміту, я абсолютно нова і інша людина.
Для того, щоб втілити в життя всі свої мрії, необхідно щодня працювати над своїми думками. Говори правильні слова якомога частіше, глибоко усвідомлюючи сенс. Вивільни ці слова в своє життя. Нехай вони оживуть для тебе. Я впевнений в своєму майбутньому. Я здоровий. Я багатий. Я мудрий. Я живу в свободі. Я щаслива людина. Дух Святий рухається в моєму житті.
Пусть у вас все получится. В следующей передаче мы продолжим говорить о секретах того, как устроить свою жизнь, как добиться лучшей жизни сегодня.